Маємо сьогодні 30 вересня. От оце озеро цих викидів спиртзаводовських, цієї браги смердючої. Все так і тут стоїть. І далі тут воздух такий дуже паршивий. Все це стоїть, оце вся брага, ніхто нічого більше робити не збирається, я так поняв. Ось дивіться, ніякої тут вже немає техніки, вони так для виду показали, що там якийсь трактор прийшов, щось розкопує, але зверніть увагу. Все оце тут буде стояти, напевно, поки не замерзне. Що з цим мають вони робити, чи вони щось думають робити, спиртзавод, чи це має все за рахунок Мамаївської сільської ради, за рахунок наших податків відшкодовуватися цим людям, які постраждали тут через недбалість, халатність спиртзаводу Лужанського. Ну, спиртзавод собі працює, заробляє мільйони, йому до лампочки здоров'я наших людей, в якому вони будуть стані жити, як вони будуть далі тут жити. Ось така то ситуація, шановне товариство. Екологічна інспекція сьогодні докаже, чи вона виконує свої обов'язки, чи їх треба також притягати до відповідальності за неналежне виконання своїх обов'язків. Це екологічна інспекція допустила Чернівецької області. Це з їхнього відома це все тут робиться. Щоб ви знали, це екологічна інспекція мала би давно відреагувати. Ще 7 липня, коли ми їх візивали, коли в тій річці Ростока вся риба була поздихала, там тони риби загиблої. Однак екологічна інспекція знайшла собі таку лазейку. 303 постанова Кабінету міністрів, нібито планові, позапланові перевірки вони не проводять. А тут не йде мова про планову чи позапланову. Тут йде мова про цей злочин, який стався, забруднення екології. І ці люди будуть тут хворіти і будуть вмирати, бо екологія забруднена вкрай. І оце туди стікає вниз, туди оту Совицю, ту річку, і туди далі тече. Вниз по течії, тече прямо в Прут. З Прута тече в Дунай. І так поширюється по всій Європі. Ось така то ситуація сьогодні в Мамаївцях Чернівецької області. Так що, шановні, піднімайтеся, народ повинен контролювати. Народний контроль має брати це все в свої руки. Я, як голова народного контролю, запрошую всіх до співпраці.